Міома матки, лейоміома, фіброаденома – це одне й те ж саме. Це доброякісна пухлина, яка складається з гладком'язевих структур матки, тобто з гладком'язевих клітин. Чому важливо знати про міому? Тому що це захворювання, яке зустрічається досить часто. В сімдесяти-вісімдесяти відсотків жінок старше сорока ми зустрічаємо це захворювання. Приблизно десь тридцять-сорок відсотків це дівчатка молодого віку, репродуктивного віку, там з тридцяти років і, і більше. Але зараз ми відмічаємо, що це захворювання стало набагато молодшим, якщо так можна сказати. Насправді причини утворення ось цих міоматозних вузлів до кінця і не вивчені. Але одні із причин – це гормональний дисбаланс, це генетичне захворювання, може впливати навіть стрес, незбалансоване харчування, нездоровий спосіб життя, малорухливий спосіб життя. Тобто те, що може впливати на, на гормони жінки. Одні з найпоширеніших симптомів міоми матки можуть бути кровотеча, біль внизу живота або попереку, збільшення живота в об'ємі, але це вже будуть такі великі міоми, тобто більше десяти сантиметрів. Може бути навіть проблеми з запліддям. Міома матки не завжди супроводжується якимись симптомами. Якщо це міома невеликих розмірів, невеликі розміри – це два-три сантиметри, там, до п'яти сантиметрів, вона взагалі може не давати про себе ніяк знати. Тобто жінка собі живе нормальним життям, займається своїми справами і навіть не здогадується, що є міома. Зазвичай ми діагностуємо міому матки випадково, тобто це випадкові такі знахідки. Жінка приходить на обстеження профілактичне, ми робимо ультразвукове дослідження органів малого тазу і знаходимо вузлики. Це така ідеальна історія насправді. Але якщо жінки не ходять на профілактичні огляди, приходять там раз в п'ять-десять років, буває дуже така погана історія з цим всім. Чи впливає міома на якість життя? Однозначно так, якщо її розміри великі. Якщо це невеликі розміри, взагалі ніяк не впливає. Ми просто спостерігаємо, моніторимо, чи збільшується вона в розмірах, і все. Якщо міома великих розмірів, великі розміри мається на увазі більше п'яти сантиметрів, вона може бути і десять, і дванадцять, і більше. Це може викликати дискомфорт внизу живота, навіть біль.
Це можуть бути кровотечі постійні, тобто не тільки під час місячних, і менструації також будуть рясними. Це може навіть естетично виглядати не дуже, тому що черевна порожнина буде збільшена. І ну, це буде виражений такий дискомфорт в плані статевого життя. Все залежить від того, де розташований міоматозний вузол. Якщо міоматозний вузол деформує порожнину матки, то не буде змоги плідному яйцю прикріпитись в, в порожнину матки. Тобто цей вузол буде заважати. Якщо ж вузол розташований в м'язевому шарі матки і не деформує порожнину матки, то тоді така міома не буде заважати настанню вагітності. Насправді ні. Якщо це невеликі розміри, це просто спостереження. Кожен рік або раз на півроку ультразвукова діагностика. Якщо цей вузол не збільшується в розмірах, ми за ним просто спостерігаємо і все. Якщо це вузли, які швидко ростуть, які мають симптоматичні прояви, тобто біль, кровотечу, тоді призначається лікування консервативне або оперативне. Основні методи лікування міоми – це консервативні і оперативні. До консервативних ми відносимо гормональну замісну терапію, тобто прийому гормонів або ж встановлення внутрішньоматкової спіралі. Також є оперативні методи. До них відноситься лапароскопія, гістероскопія, лапаротомія, тобто основних таких три. Показання до операції будуть великі розміри вузла, тобто більше шести сантиметрів, кровотечі, а також біль внизу живота, в поясниці. Також показаннями до оперативного втручання може бути перекрут вузла, і це буде супроводжуватись болю. Тобто все залежить від того, де розташований міоматозний вузол і чи є скарги. Щоб знизити ризик розвитку міоми матки, ми можемо не стресувати, <laughs> що буде дуже складно під час війни, збалансоване харчування, не вживати в великій кількості алкоголь, відмовитись від куріння, займатися спортом, тобто фізичні навантаження, ну, в принципі, і все.
Я би хотіла взагалі, в принципі, такий головний меседж донести до жінок, що потрібні профілактичні огляди. Навіщо? Щоб не було ось цих е, таких е, неприємних історій, коли дівчинка приходить раз на десять років до гінеколога, і ми знаходимо здоровезний вузол в матці, який потрібно негайно оперувати. Тому, щоб цього уникнути, потрібно просто раз в рік або хоча б раз на два роки приходити до, хоча б до узиста або до гінеколога і зробити У З Д органів малого тазу. Це займає десять хвилин.